Гарбузовий манник – це той десерт, який пахне теплом осені й затишком дому. Золотий, вологий і такий ароматний, що стриматись неможливо. Для початку потрібно натерти на дрібній тертці 2 стакани гарбуза. Далі на тій же тертці знімаємо цедру з одного лимона, вона піде в тісто, та віджимаємо сік, він піде на приготування сиропу. З цим розібрались. У миску для тіста відправляємо натертий гарбуз, цедру лимона, цукор, кефір, манну крупу, розпушувач та перемішуємо ложкою до однорідності. Це все. Форму для випікання змащуємо олією, викладаємо тісто і випікаємо манник 40 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною паличкою. Із готового манника вона має виходити сухою. А поки манник в духовці, готуємо сироп для просочування. В сотейник відправляємо лимонний сік, цукор та воду і готуємо 3 хвилини. Виймаємо манник з духовки і прямо у формі заливаємо сиропом. Даємо повністю вібратись та охолонути. Нарізаємо на шматочки і смакуємо такою простою домашньою випічкою, що гріє душу. Супер вологий, в міру солодкий, з вираженим ароматом лимону, тане у роті, липне до губ, ніби мармелад. Смачного!